Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої відео підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Коли у вас почнуться відносини, і якщо карти покажуть, подивимося, з ким. Коли у вас почнуться відносини? 7 днів, 7 тижнів. У когось мало в кого, але 7 місяців. І дивіться, як наче на вашому шляху оці хрести, які стояли на стежинці життя, на якій ви йдете, вони стояли, і тепер їх виймають по одному, по черзі, щоб ви могли пройти. Так, коли у вас почнуться відносини, я сказала, а тепер з ким? З королем Кубковим. Тут навіть далі не треба дивитися. По королю кубків можна сказати, це може бути по знаку зодіаку рак, скорпіон або риби. Чоловік емоційний, чуттєвий, романтичний, добре розумітиме ваш настрій, добре розбиратиметься в тому, як до нього люди відносяться. Тобто, глянув на людину, він бачить, щира ця людина чи не щира, чи посміхається тобі в очі, а за спиною щось говорить. От така ця людина до вас іде. До речі, по королю це людина доросла, доросла не тільки в плані віковому, а доросла в розумових здібностях. Тобто багато чого бачила в своєму житті, зробила відповідні висновки ця людина, цей чоловік. Так, і дивіться, він іде до вас як сонечко. Це на успіх, на щастя, на удачу. Для декого на весілля. Тому що ми спитали, з ким, коли почнуться відносини 7 днів, 7 тижнів. Рідко у когось через 7 місяців, протягом 7 місяців. Але з ким? Королем Кубковим. Та людина, яка буде вас розуміти, прислухатися до вас, буде вам влаштовувати, можливо, виходи кудись, виїзди, тобто на нові місця, де ви можете набиратись емоцій. Людина, яка романтичні вечері буде влаштовувати, тобто не дасть вам скучати. І ця людина вам на щастя, на успіх, і я вже казала, для когось це навіть на весілля. Тут навіть не треба далі карти докладати. Давайте пораду вам подивимося. Так, ви чекаєте вже давно цю людину, дуже давно, але ця людина стрімко вірветься в ваше життя. Ви навіть не встигнете оговтатись, можливо, навіть для когось. Це Спілкування з людиною одразу перейде у відносини. Ви вже оговтаєтесь від того, що не зрозумієте, як ви пройшли, перескочили через той етап, коли ви тільки почали зустрілися, а от ви вже в відносинах. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.